Всім привіт і здоровенькі були. Бачите чорний пакет на дорозі? Зараз розкажу, що це було. У сусідів, там, де я працюю, на подвір'ї зранку сиділо е, маленьке, якесь е, слабеньке оленятко. Ми бачили це оленятко зранку, воно сиділо в кущиках, я собі думала, воно, може, відпочиває, може, мама його десь рядом там ходить. Пішли ми з дитиною потім спати, аж тепер вияснилося, що це оленятко хворе, що мами вже давно нема біля нього, і щось з ним сталося, воно почало, я знаю, перевертатися на плечі і дригати ногами, знаєте? От в нього були якісь як судороги, судоми по-українськи. Ну і ті люди, на території яких це оленятко це попацило, нічого не робили. Тому що, щоб кудись позвонити, в якісь органи, я так розумію, якісь служби, які займаються цим, я так зрозуміла, що це все платне, що прийшли до тебе е, на подвір'я, забрали то, що тобі там заважає, за це треба заплатити, наскільки я розумію. Тому ці люди нікуди не дзвонили. Вони бачили, що це оленятко там сидить. Потім після бесіди з моєю цією мамочкою вони подзвонили у поліцію і сказали, що так і так. Не знаємо, що робити. А поліція каже, якби воно було на дорозі, то ми би приїхали, а так воно у вас на території, на вашому маєтку. Ми не можемо приходити і щось робити, що би там не було. В кінці кінців ці взяли, витягнули то бідне козенятко, оленятко на дорогу. Воно вже було, ну, скорше там, ніж тут, тому що воно вже було таке напівмертве. І поліція його застрілила. Так що і таке тут буває, це йде природний відбір. Що з ним сталося? Я навіть не знаю, що могло би з ним бути. Чи щось його вкусило, чи він щось поїв. Таке буває, таке трапляється іноді в природі. Шкода, звичайно, ну але такі тут правила.
Можливо, би, якщо б приїхали раніше ті служби, які вигодовують, виходжують це все, можливо, його можна було спасти. А так, напевно, був такий загублений дорогий час через те, що ці люди не звертали на це увагу. Вони, напевно, чекали, що він або піде десь, або якоїсь другої розв'язки вони вичікували. Не знаю. А сьогодні у нас знов о, якийсь туман, смог, дим. Напевно, знов з Канади до нас долітає, тому що при нормальному код, код, тут як код, чистота повітря п'ятдесят, то сьогодні сто тридцять знов. Я чула, що там у Чикаго теж велике задимлення, що там тепер люди страдають від цього всього. Ну і відлуння доходять сюди, до інших штатів. Я сподіваюся, що вже гірше не буде. І далі кажуть, що нікуди не виходити, сидіти вдома. Так що ось такі справи у нас. Я не, не знаю, чи вам видно, така якась димка. Невелика, але є. Лиш би у людей не піднімалися тиски, та й задуха, та й астми можуть. Це все може провокувати якісь приступи хвороб таких нехороших цих. Хоча жарко у нас коло тридцяти сьогодні і завтра. Тому, можливо, там і ліси горять, там також жара. Хоча пару днів були дощі, могли дощі це все і згасити. Коротше, я додому, як вже є, так є. Їду додому і по дорозі, слухаю радіо. І раптом оголошення. Хто хоче поїхати на Союзівку, звертайтеся у Туршмур. Тут є таке туристичне бюро, агенція у Нью-Йорку, яка вас повезе спочатку до церкви там якогось святого Андрія, і потім буде Союзівка. Везуть, напевно, на екскурсію туди на якийсь день. Я не думаю, що з ночівлею. Так що, хто має бажання, шукайте в інтернеті Туршмур і замовляйте собі білети. Щоб було колись оголошення на українській мові, такого я ще не чула. Це вперше. У російськомовній е, передачі. Ну, російськомовна передача Гельмани ведуть, Гельман Шоу. Ну, але вони всі за Україну.
І Саша Осташко екскурсовод буде. Кажуть, що він непоганий, веселий, гомінкий, говірливий. Буде вести цю екскурсію. Так що, хто має бажання, шукайте. Я пригнала додому і готую собі вечерю. Нікого нема, поки я одна. То готую собі смузі. Банани, селера, ягоди. Вишня, правда, морожена, тому що свіжої нема. Це у мене перемелений ginger. Ginger. Ну, ви зрозуміли, що таке ginger. І кладу невелику ложечку отаку Daily Fiber. Це псиліум. Fiber, я думаю, що ви знаєте, це клітковина. Оце зараз перемелю, візьму булочку свою з безглютеновим вмістом і буду вечеряти. Дивіться, смачнюча рідина готова. Суміш number one. У мене вже слина точиться. Заказали нарешті Степанові кілт. Він тут називається. Таке тоненьке, прошите покривалко, одіялко, як хочете, так і називайте. Влітку замість теплого одіяла буде ось таке в нього. Комплект іде також наволочка. Я вже подушку ставила. Наволочка, правда, щось якась незрозуміла, тому що подушка така стандартна американська, сюди замала. Не знаю, яка подушка хоче. Напевно, така, як у нас, звичайно. Ну і він двохсторонній цей кілт. Можеш хоч з однієї сторони, хоч з другої накриватися. І коштує такий комплект з двох предметів сорок доларів. Це є катон зверху, з однієї сторони і з другої сторони. Всередині якийсь наповнювач, ну, напевно, якийсь синтепон. Ну, але вже взяли та й збулися грижі. То я все ходила, дивилася. Ем, не так легко знайти катоновий отакий верх. Але знайшли. Степан буде щасливий вже, що має чим накритися легеньким, недушним. І ще одна посилка прийшла. Хто пам'ятає, я говорила, що так як Степан у нас пенсіонер, ніби вже пенсійного віку, то йому раз у три неділі дають на сорок доларів медицину. Яка медицина, вибираєш собі самий, яка тобі більше потрібна в даний момент. Це може бути не обов'язково якісь таблетки. Хоча тут є таблетки, тут може бути і зубна паста, і зубні щітки, і якісь ем, пояси, бендейдж, Багато дечого різного тут може бути. Зараз покажу, що ми брали цього разу. Ми беремо йому отакий аспирин Low Bayer, Low Dosing. Далі. Healthy Eyes. Це вітаміни для очей. Що ще? Зубні щітки. Що ще тут є? Щось багато. А отакі печ. Якщо щось болить, поперек, якийсь суглоб ліпити. Це такі, що розігріваючі. Е, очні каплі. Ще. І вітаміни для чоловіків. One a day. п'ятдесят плюс. Все. Ну, на сорок доларів. Дрібничка, звичайно, ну, але, як кажуть, дають бери, б'ють тікай. Згодиться. Вийшла на двір, подивіться до моїх гладіолусів. Дивіться, які красавці повимахували. Але поки на цвіт нічого не видно. Можливо, ще зарано. Дивіться, туди які гарні. Ох, як зацвіте. Буде все в жовтому кольорі, тому що жовті. Тут парочку, а мої м'яких чорнобривці цього року зовсім не пішли. Не знаю, чи місце не для них, чи рік не їхній. Тому що нічого з них нема, бачите, тут прийдеться посадити щось інше. Тримаються мої ці бідняшки, біднятки. Дають навіть якісь нові, дивіться, проростки. О, то вони ще, може, будуть. Я щось думала, що нічого з цього не буде. І тут другий. Також дає нові листочки. Сподіваюся, що підуть. Можливо, цей тут вони забанували, як кажуть, що їх пересадили, поклали в нове місце. Забанували. І троянди, дивіться, дають нові пупінчики на цвітіння. Бачите, є. І та червона також пішла. Дощі пішли, пішли, їх намочили. Дивіться, і з цього боку мої гладіолуси пішли. Чекаємо цвітіння. Ромашки тримаються. Пішли дивитися, що на городі доброго є.
Степана ще з роботи нема. Їде хтось. Марія сьогодні працює до ночі. Коробки треба порізати, скласти в це, і завтра прийде ресайкл, буде забирати машину. Дивіться, персики як угнулися. Так і кортить зірвати, лише нема що. Пічка сидить, чекає. Намокло щось трохи. Ну і тут от щось поїло ці бідні мої чорнобривці. І щось я їх кропила, кропила. Ось ці гарно пішли. Ану, де огірки? Ану, де ви? Виходьте. Ану, огірки. О, ось один, бачу. О, красавчик, скоро буде салат. О, дивіться, вау! Вау! Щастя яке! М-м-м. Помідори, помідори, помідори. Велика. Де ж такої треба ще сили набрати, щоб вони почервоніли. Дивіться, ці тут самі великі отакі. Здоровенні. Десь між ними є волове серце. Різні сорти. Це не один сорт. Це є різні. Оцей щось отут між стовбуром, не знаю, чи піде. І побачимо, який сорт буде кращий. Сфотографуємо і понесемо тій жіночці і скажемо, що такий хочу. Це я щось попідв'язувала. Вони щось. І квіти я тут посіяла. Щось посходило, не знаю, чи з них буде щось далі. Петрушка, кріп є на місці. І у Степана тут навіть є салат, називається шпинат. Отут треба прорідити його. Я шпинат взагалі-то не їм, бо там багато пуринів. І оці квіточки з цього боку. А що це за квіточки? Чи це якісь спеції? Хоча, схоже, я такі самі садила на роботі, лише там білі. Ну і персики. Що з персиками? Гей, персики. Ну, ще не вони. Це ще не, ще не, хоча вже, вже стають такі рожеві. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Ще трошки. Ще, можливо, тиждень.
Щось на них є якісь отакі штучки, не знаю, що це таке. Вони, звичайно, не оброблені нічим. У них може і бути щось таке якесь. З того боку менше, з нашого боку більше. Не знаю, може, сусіди ще до нас прийдуть, скажуть, це наше. Треба траву косити вже. Виноградик мій сидить. Так що отаке трава піднялася, дощі підняла, якась мошка є на них на ній. Так що городики радують. Дощик своє діло робить. Ще десь, може, є якісь огірочки. Прийде Степан, обрадує його, покажу йому його труди. Пересадила я ці квіточки, поставила тут у себе під вікном на клумбу. Я думаю, що їм тут буде непогано, вони так гарно розростаються. Ми заберемо скоро оцю штуку звідси заберемо. Тут щось придумаємо інше. І один кущик поклала з цього боку. Ось тут. Між трояндами. Сподіваюся, що він тут себе буде гарно почувати. Все, з вами прощаюся. Всім пока. Бувайте здорові і слава Україні. Bye-bye.